What's up, nigga? Я знаю, що тут стейдж два.
Арлекіна, Арлекіна. Це ж ті самі фірмові стакани B M W Hub.
У нас є.
Їздив на Нюрбургринг на М три.
Ой, не, я не, я не хочу повторять эти истории. Кусок алюминия такий хороший. А раніше був карбон. Поляки вкрали. Весь кайф в тому, що ти зможеш вже проїхатись. Багато чого ми маємо замінити при переході в повноцінний рестайлінг. Добрий день.
Розкажіть, чим сьогодні займаємось, на якому етапі наша B M W знаходиться?
Сьогодні у нас в гостях е, Василь Overload.
Да, ми, ми бачимо, він зараз колупає щось там, да.
Ну, можна, можна його підзняти. Е, І у нас сьогодні
Піни, макбуки, провода.
Дай лампу лучше.
Лампу, мало света?
лампова голова. Дай поиграть. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні заливаємо сток.
Щоб можна було безпечно їздити.
Заливаємо сток. Да, щоб ми краще перебдіть, чим не добдіть.
Да.
І ми встановлюємо емулятор на рестайлінгову оптику.
Ретрофіт так званий.
Ретрофіт, да. Докодовуємо. І можемо, в принципі,
І можна встановити вентилятор, дождатися фішечку, і можна вже їхати далі, робити вихлоп, ставити на е, малярку, да, сертифікацію.
рухатись, да. Малярку, учёт, або, ну, там алгоритм неважливий, по суті, да, можемо сертифікувати, ставити на облік, можемо сертифікувати, не ставити на облік, фарбувати, а можемо в будь-якій послідовності, можемо пофарбувати, відсертифікувати, ну, в принципі, неважливо.
Да. Угу. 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 Ага.
Але сьогодні щось да буде.
Щось добуде. Так, ладно, підемо по, підзнімемо з, з акуратного угла, щоб не було видно, що там Вася під'єднує.
Схемы подключения у всех одинаковые. Никакого волшебства тут ровным счетом нету.
Давай я передам мікрофончик.
Заливаємо сток. Важко, не важко. Я думав, насправді, що в машинах двадцятого року вже можна робити все абсолютно через салон.
Конечно.
Или по Bluetooth, или по Wi-Fi.
Конечно. В Google скачаешь прошивку, зальешь ее по Bluetooth. Ёб же ж твою мать.
Нормальна тема?
Ярик, вырежешь потом все.
Конечно, конечно, конечно. Так, мені цікаво, наскільки складно після американських всіх чуваків щось переробляти.
Та ну по-різному.
По-різному. Що буває, буває.
Різні люди по-різному роблять, по-різному блокують свої файли. Тут щось хтось робив.
Щось наблокували.
Щось заблокували, бутсектор заблокували, да, не можна її писати, вона не дає себе писати по О Б Д взагалі. Тут навіть unlock не допомагає. Тому трошки буде
Возні.
з плясками.
Ага, зрозуміло. Ладно, не будемо заважати е, пану Василю робити магію, щоб машина можна, щоб можна було безпечно використовувати автомобіль. Так, тут паралельно, що ми встановимо ретрофіт сюди, или що це? Куди він... Ага, от, от, вот эта штука чотириста баксів коштує, да?
Блок О Б Д це
Залупа конская.
китайці
Ну, это украинцы уже насправді.
чи українці.
Да, прикол. Ну, вот эта вот шляпа чотириста баксів. Хоча кажуть, що має, може коштувати як більше, так і менше. Ну, коротше, нам, у нас такий прайс.
І це встановлюється туди, да? О, капець. Ладно.
Півгодини все готово.
Півгодини все готово, і фари мають працювати, да?
Так.
Ага. А вчора було вже закодовано все абсолютно, просто сьогодні треба підключити і перевірити, да?
Перевірити.
Має вирізати дальній, поворотники працювати, ну і так далі.
Ну, так, так.
Ну, понятно. Ладно. До речі, один прикол. Я сьогодні, ну, майже, майже помістився сюди, е, сидів і, ну, що я можу сказати, в принципі, нормально, але не дуже багато місця для людини з моїм зростом. Звісно, навіть не туарег. Звісно, що не туарег. Що у нас тут? Тут у нас ніяких оновлень нема, бампер встановили, чекаємо на покраску. Єдиний прикол, який я сьогодні обнаружив, що, не закривається? Ручками можна, да? Ага. Ось. Чого вона іншого кольору? Вона брудна, але видно, що вона, типу, фіолетово-синя якась. І це вона не вигоріла, адже у нас є інша ляда там. І там саме такий колір. Нахрін вони зробили якийсь просто рандомний колір. Тобто в нас тут є сріблясті вставки. Машина біла, жовтий салон, фіолетовий, а, типа під спойлером пластик. Ну і купа різних елементів, карбоніо, алюмініо і так далі в салоні. Вже чекаю, не дочекаюсь, коли вже нарешті зможу е, забрати ікса і їхати спочатку, напевно, його засертифікувати і поставити на облік, щоб можна було безпечно їздити, а потім залишиться вихлоп, з Васею доробити нормальний софт під цей е, проект, адже тут точно без кат і точно нульовики, і це означає, що це, ну, якийсь стейдж, поки що невідомо який. Ну і е, пофарбувати машину. Ну що, привіт. Холодний запуск. Ну, що можу сказати поки що, поки я їду тридцять кілометрів на годину. Дуже жорстка, от прямо, ну, як я і думав, як, в принципі, мені казали, ось вона прям рівно настільки жорстка. Е, ну, і вона напіврозібрана, звісно. Треба дозібрати ще, а так глобально, ну, поки що катимось. Е, прикольне ощущення, тому що незвична зовсім машина для мене. <laughs> Друзяшки, ну що, я вас вітаю. Можете мене привітати. Я вперше сьогодні вже проїхав перший кілометр на своїй бмв х три ем. А що хочеться сказати? Поки що машина в напіврозібраному стані, але вже глобально, ну, тобто я їду, все good. Тобто зараз я приїхав на сертифікацію, проведу сертифікацію, І потім робимо велике доволі ТО. Будемо міняти всі мастила. Двигун, кардани, роздатки, коробка, свічки, фільтра. Ну і якщо щось треба ще, то ще. ТО <clears throat> вартуватиме десь трохи більше тисячі доларів. Але це треба робити. Машина спортивна, тут по-іншому ніяк. Ось, проїхався перший кілометр. Що хочу сказати щодо своїх вражень. Тачка ж супер жорстка, треба буде з цим щось робити, тому що я проїхав просто, ну, по середній дорозі, а, і, ну, прям так е, відчутно. Прям відчутно після Туарега м'якесенького, гладесенького. Це прям відчутно. А, заводиться вона, звісно, прям потужно, прям ричить. Можете чути, ну, спортивно все. <laughs> На щитку, що в нас є? Треба розбиратись, я ще не, не вникав. дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот двадцять шість кілометрів. Кілометр шістсот метрів вже подолано було по Україні. І треба довикатати цей спиртовий незрозумілий бенз, його третина баку. Ось, тому якось так. Чекаю на свій час на сертифікацію. Година сертифікація, плюс годину десь чекати зараз. Ну і потім робимо, покажу, як це відбувається. Машина, підемо, покажу, як зараз виглядає. Це теж дуже цікаво. Особливо цікаво для тих, хто збирається проходити саме такий шлях, як і я. Оп, так. Ну ось. Ось. Я його поки що називаю Арлікіном, тому що він трьохкольоровий. Ну, якщо в, е, ще брати до уваги хром, то можна сказати, що чотирьохкольоровий. Ось так виглядає B M W X три M Competition саме зараз. Вже в зібраному стані, вентилятор працює, охолоджує, це найголовніше. На відновлених дисках, нове крило, новий капот, БУ бампера з Реста, але бампера то пластик, неважливо, головне, щоб метал був оригінал. Це дуже важливо, щоб по зазорам, по всьому воно попадало максимально. Ось. Ну і, звичайно, що рестові фари і задні фонарі також. По вихлопу поки що питання. <laughs> О, він тримається, але ну таке. Треба обов'язково буде робити. Задня ляда працює. Тут мій остатки розкоші, як то, як то кажуть. Ну і, звичайно, що треба буде робити по-любому хімчистку, поліровку і так далі. Гарно, що вже працює кнопочки, дотяжечки. А, тому, тому, друзі, якось так. Прямо на зараз це виглядає. Мені дуже подобаються матеріали, їх якість. Ось цей, ці всі приколи. Ну, а тут теж якісь там деталі.
Ось. Ладно, чекаємо на свій час на сертифікацію, робимо сертифікацію.